Всім привіт! Знаєте, коли сказали готуватися теж до цього послання, я теж така: Господь, а яка буде тема? І, як завжди, Господь дає тему, <laughs> на яку ти не сподіваєшся. Він сказав, це є влада. І Бог, він від початку наділив людину владою. Але от Буття один двадцять вісім. «І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі». Тобто Господь, Він вклав нас цю владу. Але потім людина передала цю владу змієві через гріхопадіння в Едемському саду. Але це не був кінець цієї історії. Прийшов Ісус Христос, і Він заплатив ціну за помилку людини і повернув владу людині. Але чи ми приймаємо цей подарунок від Христа? Чи ми приймаємо це прощення, цю владу, цю силу, це синівство? Ми або приймаємо, або ні. І я вирішила ще подивитися, що світ каже про владу, яке визначення в світа, <laughs> в світу, що таке влада. І там пише, це здатність і можливість того, хто нею володіє, хто володіє владою, впливати на дії інших. Але мені ще прийшло таке визначення: влада – це стовідсотковий вплив на рішення. От і в Колосян два десять пише: «І ви маєте в нім повноту, а він, тобто Христос, голова всякої влади і начальства». Христос – голова всякої влади і начальства. Влада – це стовідсотковий вплив на рішення. Тобто, якщо Христос сказав, той, хто підкоряється, він не може піти вправо чи вліво, це стовідсотковий вплив. І якщо так сказали, значить так буде. <laughs> Тобто неможливо ухилитися. І Христос, от він голова всякої влади і начальства, але єдине, над чим він не має влади, це над нашим вільним вибором. Тому ми обираємо підкорятися йому і довіряти йому, його думці, бажанням чи не довіряти. І знаєте, в інтернеті я бачила один такий приклад. Батько ділився такою історією, що до нього прибігла його дитина, дівчинка, і каже: тато, мої старші брати на свята можуть дарувати подарунки тобі, <laughs> і бо вони мають гроші, вони знають, що дарувати, а їй десь п'ять рочків чи шість. І вона каже, я не можу тобі нічого подарувати. І вона каже, я хочу тобі щось подарувати, що ти хочеш? Він каже, я хочу ліхтарик. Вона каже, але я не можу цього зробити, бо в мене немає грошей. Він каже, я дам тобі гроші. І от вона, знаючи бажання батька, маючи гроші, які він їй дав, змогла подарувати йому ліхтарик і зробити йому приємне. Але так само наш батько, він дає нам бажання, яке він має, він вкладає нам в серце, і він забезпечує нас ресурсами. Як в тому випадку грошима, тут він дає нам всі ресурси, владу, силу в його імені. Він дарує нам все. <laughs> Тобто він не дає просто завдання і, і все, роби, що хочеш. <laughs> Ні, він нас забезпечує і допомагає.
І Марка один двадцять два. «І дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники». Тобто народ дивувався науці Христовій, тому що навчав він їх як можновладний, той, хто має владу, а не як ті книжники та фарисеї. Чим ми відрізняємось від книжників? Тобто, яка є умова того, що відрізняє нас від книжників? Це коли ми прийняли владу від Ісуса, цей подарунок, і її застосовуємо. І я хочу поділитися такими свідоцтвами застосування влади в моєму житті. І от, перше, це влада над хворобами. Це коли я ще була маленька, тато повіз нас до людей, які практикують те, що написано в Євангелії, і в них це діє. І я на той час носила окуляри. Мене навіть віддали в садочок для дітей з вадами зору. І потім я ходила в садочку, в школі, я дуже не любила ті окуляри. Але от тато повів мене на молитву, наказали очам бути зціленим, і все, з того часу я не носила окуляри, і проблем з зором немає. Тобто все чудово <laughs> бачу. Також була проблема з, ну, з хребтом. Тобто була корінна проблема в тому, що в мене ноги були якби різної довжини, і теж взяли дві ноги і наказали їм на Ісуса Христа стати однаковими. Вони стали і все зцілилося. <laughs> Це була теж застосована влада. Те, що було недавно, я ходила на роботу, і це був такий вид діяльності, що я працювала в нічні зміни, і це був такий більш сидячий стиль життя. І через це, ну, можливо, ну, можливо, не через це, от почало просто боліти трохи серце. І я наказувала, воно йшло від мене, <laughs> але потім хотіла якби симптоми вернутися назад. І мені чоловік каже, підійди до брата Михайла, нехай помолиться. Я така, та, я не маю спротиву, тобто я підійшла, брат Михайло помолився, прогнав дух немочі всякий і сказав, пий гранатовий сік. І я пішла шукати натуральний <laughs> гранатовий сік, <laughs> знайшла, почала його пити, і от потрошки от я забула взагалі за це, за цю біль, тобто, і якщо навіть щось приходило, я навіть не концентрувалася, я знала, що це просто, я не знаю, чи комарик, симптом, та, тобто ти навіть не маєш ніякої реакції на це, бо ти розумієш, що воно не має ні, ну, ні сили, ні влади. І от зараз взагалі нічого немає повністю. І це все припинилося ще на той час, навіть коли я працювала в нічні зміни, в мене теж зі здоров'ям все було чудово. Бо зараз я вже не працюю, але ще на той час воно припинилось повністю. І наступне – це влада над обставинами. От е, був такий певний час у Львові, коли почали виключати світло. І е, ми були сиділи на молитві, подзвонили, що е, трапилось, якби попали туди, е, якби в інфраструктуру, яка залежна від світла, і через це виключили світло у Львові. Е, і От в мене в той день була нічна зміна, і це означало, що мені треба було їхати годину, е, на, десь на сьому годину, годину до офісу, дванадцять годин працювати там, і потім в сьомій ранку їхати назад додому ще годину. І я як про це подумала, я така, <laughs> мені просто було дуже важко, ну тобто це все уявити, як це все складеться. І я поїхала додому, це повністю темнота, ніде нема світла, це була ще зима. І от я сіла читати Біблію, так війти в мир потрохи, але е, і якби в один момент в мене настільки прийшла злість на ту всю ситуацію, що світло вимкнули, як це так, я знаю, що Бог, він хоче, щоб я працювала в, ну, в хороших умовах, що все буде добре. І я так розізлилась на то вимкнення світла, така все геть в ім'я Ісуса Христа, зараз світло має включитися, і я так тупнула ногою. Проходить тридцять секунд, і воно вмикається. Я така була рада, настільки рада, бо це забрало, типу, всі мої переживання, що я буду з цим робити, як це буде відбуватися. І все було, слава Богу, добре. <laughs> Наступне, це було те, що от я зараз ще вчуся в універі, ну, в університеті, і нам було дали завдання зробити курсову. І там потрібно було якби два компоненти, програму і базу даних з'єднати докупи. Це за допомогою інших програм робиться, але зазвичай це треба мати певні знання, вміти в інтернеті шукати це. І от я три дні сиділа і намагалася щось знайти. І от вже останній день, перед тим, як захищати курсову, <laughs> вечір, <laughs> зранку захищаю. І сиду, сижу десь пів десятої, вже сіла, так зараз все буде, так благословила, так ми все зможемо <laughs> з Богом. І це я сижу, от шукаю, шукаю, от півгодини шукаю, нічого не виходить. Там ще півгодини сижу, нічого не виходить. Я така, ну що, що відбувається? Я така, але стоп, Христос в мені, я знаю, що Він все знає, Він може мені допомогти це зробити. І якби я така, Господь, зроби ти це через мене, я вже пробувала, в мене не виходить. <laughs> І, до речі, я бачила, от раніше там була одна індуска, ну, закордонна дівчинка, вона е, знімала такі міні-ролики, і вона дивилась на ситуацію своїми очима і говорила ніби одне. А потім вдягала окуляри і каже, так, на цю ситуацію зараз буде дивитися Христос. І вона вдягає окуляри, і ніби Христос вже дивиться на цю ситуацію. І я така, так, будемо вдягати окуляри. <laughs> Ну, тобто, мені ще було в думках перезавантажити комп'ютер. Я його перезавантажила. Ну, у мене просто окуляри, вони, щоб не шкодив комп'ютер. Ти їх вдягаєш, і типу, щоб це світло не шкодило. І от я така вдягаю, так, Христос, ти йди до цього, ну, підходь до цього завдання. <laughs> Я вдягаю окуляри, і в мене просто тримаю мишку, і вона ніби як сама рухається. Тобто я взагалі не хотіла туди йти в ту програму, ну, не заходила навіть. І воно просто само рухається. Я туди клацаю, туди клацаю, туди. І знаходжу те, що мені було потрібно. Потім я включаю відео, хоча я перед тим дивилась десь п'ятнадцять відео, і вони були всі невпопад, нічого не допомагало. Тут я включаю відео на чотири хвилини, і за п'ять хвилин в мене все працює. Я така, Боже, ти чудесний. <laughs> Просто я, я просто три дні сиділа з тим і не могла нічого зробити, а тут за п'ять хвилин І таким способом для... і, і завтра зранку вже все готово. Я така, Боже, це тільки ти таке міг зробити. І наступне, е, так, влада над страхом. Е, раніше в мене був такий страх помолитися або людської думки. Ще він зараз в процесі викорінення до кінця, але прогрес видно. От <laughs> було таке, що от ми сиділи на молитві, і одна сестричка ділилася там е, з певними думками, що там це може бути осудження, або це може бути страх. І я така сижу, в мене ж це все було, але от останнім часом в мене цього немає. Я така, ого, тобто, що воно було, і я промотується, типу, згадується за цю ситуацію, я така, але мене вже нічого не осуджує, я вже ні за що не переживаю, я просто в радості, і воно, ну, не торкається мене. Я така, ого, зміна відбулася, причому ти нічого не робив майже для того, просто перебував в церкві. Наступне, що було, це страх темряви, але це був через те, що там ти інколи гортаєш якісь новини, якась картинка не така попадається, або там з минулого були є якісь, ну, страшні фільми дивились в дитинстві. І от ти лягаєш вже спати, і на тебе хоче як страх прийти. Але от сестра Настя, до того вона проповідувала, і вона розказувала таку цікаву думку, ну класно, що от коли ти відчуваєш страх, насправді ти не відчуваєш, ну, як страх, це насправді збоку як сатана, і він боїться. Ти відчуваєш його страх, бо в тебе страху немає. Я така, якщо це твій страх, то забери його собі, <laughs> на що він мені має перебувати. Також може бути страх, що щось не вийде, але Христос, він переможець в нас. І як з тою ситуацією з окулярами, він в сфері, в якій би, я не знаю, чи я б раніше Бога залучала в цю сферу, <laughs> але він допоміг, ну, це зробити, якби Бог прогр... ну, програміст, <laughs> можна так сказати. І також от страх щодо майбутнього. От в когось може він бути. Але от я бачу, як в таких теперішніх ситуаціях, навіть незначних, Бог мене тримає, показує, що він вірний, і я довіряю йому, йому і майбутнє, тому що я знаю, якщо зараз моя сім'я в безпеці, от якби все, що могло бути погано, воно не трапляється. Бог як в такому, чи не в вакуумі, ну в руках своїх тримає, і він дбає просто про нас, і я, ну, не можу йому не довіряти в майбутньому. Це все вище перелічене можливо лише тоді, коли ти вирішив іти за Богом. І згідно Євангелії, Марка один п'ятнадцять, «Покайтеся і вір-, і віруйте в Євангелію». І тоді, Галатам два двадцять, «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». А чому? Як можливий цей вірш другий, що Христос проживає в мені? А тому що от після гріхопадіння, от Бог спочатку вдихнув живий дух в Адама при створенні людини, але після гріхопадіння в нього став гріховний і мертвий дух. Коли прийшов Ісус Христос, і Він запропонував цей викуп за помилки, викуп за гріх, ми можемо прийняти від Нього назад цей Божий дух. І цей Божий дух – це дух самого Бога в тобі, це Ісус Христос в тобі. І Він як стає одною частиною з тобою. Знаєте, в мене таке було недавно пережиття. От сестра Надя проповідувала про Божий дух в тобі і подих Бога. Та, але ж Божий дух в мені, І він дихає, як через мене. І я сиджу в трамваї, і я така вдихнула, так Христос зі мною вдихнув, <laughs> видихнула, Христос зі мною видихнув. І ти як злився з його емоціями, з його пережиттям, ти такий мир, радість відчуваєш, і таку свободу, і настільки тобі приємно, бо ну, він в тобі, ну, це така любов. Просто в мене прийшло бажання, правда, там спереді сиділа жіночка, ну, бабуся, і я хотіла на неї просто покласти руку, але чомусь в мене був такий як трохи стопор, якийсь як страх, несміливість. Потім хотіла як осудження прийти, але я думаю, ні. Якщо я бачу цей шлях, як Христос мене звільняє від осудження, від страху людської думки, від того, того, від хворіб, коли навіть якісь симптоми приходять, ти на них не реагуєш, а протистоїш зразу, і вони зразу йдуть, бо вони вже знають, що ти віриш Христу. І я думаю, якщо Бог від того сміття мене почистив, коли я до нього буду наближатись, він і від того мене почистить. <laughs> Тому я йому в тому довіряю. От чиїми очима я бачу світ? Переможця Христа, який наділив мене владою, який є в мені з цією владою, чи переможеного? Давайте дивитись очима переможця. Амінь.